Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка флісові піжами. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер ми заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Фліс – це універсальна річ в холодну пору року. Можна в флісі спати, виходити до городу, виходити в магазин, ходити в школу, все, що вам побажається. Дуже універсальна річ. Бачимо таке м'ягеньке, травичкою, гарненьке. Синє, гарного розміру, сліпвір, гарний стан, товстеньке, м'ягеньке, House Day. Так, флісова рубашка гарна. Ще. Флісові штани. Флісові штанці з пінгвінчиками, які весело собі танцюють. Так, флісові котики. Котики під деревом. Що ж люблять робити котики під деревом, ми всі добре знаємо. Теплі штанці, горошину червоні. Будете спати, як принцеса на горошині. В клітинку на манжеті. Гарний розмір. Розмір L, фірма Next. Така флісова кофта тепленька в клітинку. Песики, песики з шапочкою. Подивіться, які вони смішні. У песика і шапка, і ще зверху зав'язаний такий шарфик. Біленька така собачка бігає, гав-гав-гав на котика під деревом. Так, а це мішка. Класна фірма Кейт Морган. Так. З капюшоном. Флісова кофта. Ще. Флісові штани. Ще.
Так. Кофтина. Looney Tunes. Out of Office. Primark. Розмір М, чоловіча. Вау, Гомер Сімпсон. Теплі штанці, розмір L. Прикольна така піжама. Мягенька. Штанці м'ягенькі на манжеті. Ще флісова. Штанці флісові на манжеті. Штанці флісові. Штанці флісові. Гарний розмір. Продовжуємо розбирати мішок, все подивимося, покажемо вам. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і показуємо. Мягенькі такі штанці кучеряві. Флісова кофта, рубашка. Мягенька з мішкою. Фірма Primark. Такий ось вухнастий друг. Така сніжинка, сніжинка, яка падає на синю холодну землю в теплих штанцях, в клітинку чоловічі. Такий же більш дрібніший горошок. Видно, що вирощувалося десь на півночі. А це вже так, побільше на півдні, якщо ми бачимо, більше горошина. Гарний розмір, м'які штанці. Штанці тепленькі. Ще флісові штанці. Бачимо в цьому мішку велика кількість флісових штанців. Багато хто любить, щоб штанці були флісові, бо в них тепло. От такі у нас. Можна створити і комплекти по бажанню. Дійсний. Флісові штанці. Ще продовжуємо перегляд. Атмосфера.
Флісові штани. Ще. Флісові штани на манжеті. Ось такі у нас сердечко флісові штани. В горошину. Пухнастик. Так, кофта. Ще гарна кофтина. З капюшончиком. Флісова чоловіча. Соки. Косі. Гарні розміри і стан. Виходимо разом з вами на фінішну пряму. Ще трошки. Кофта. Бачимо, кількість їх дуже велика. Собівартість низька, бо вони легенькі. Так. Ще. Штанці на манжеті. Флісова рубашка. Такі штанці і рубашка. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.